Понеділок, 12 січня. Мені дуже сподобалось те, що каже очільник Міноборони Британії Джон Гілі після побаченого в Києві, а після побачених оцих багатоповерхівок, куди влучали дрони, після того, як він побачив, що відбувається, да, на тлі морозів, холодів. Та яка різниця? Морози, холоди, тому що дрони практично всі летіли на Київ, і вони летіли по будинкам людей. Тобто це знищення мирного населення. І він каже, цей очільник Міноборони Британії, що моє бажання викрасти Путіна. Моє бажання, в нього є реально бажання викрасти Путіна після того, що він побачив. Ну, це він так, знаєте, так каже, прям, ну так, спокійно. Викрасти Путіна. Бажання очільника Міноборони Британії Джон Гіллі після того, що він побачив в Києві, моє бажання викрасти Путіна. Ну, він має на увазі, щоб його, так само як Мадуро, пов'язали і відправили до Гааги, да? Щоб він відповів за свої злочини проти людства, проти українців. Моє бажання викрасти Путіна. Сонце. Ну, реально є таке бажання. Давайте спитаємо, чи реально може бути таке, що хтось, наприклад, да? Хтось десь, колись, якось дасть наказ на те, щоб Путіна захопили. Викрали, захопили, називайте як хочете. Таємниця, жриця. А про це йдуть розмови, до речі. Угу. Таємна дорога. Таємна дорога до правосуддя. Таємна дорога до правосуддя. Ну так, про це йдуть розмови. А що ще з ним робити? Ну ось що з ним робити? Хоча невідомо, якого Путіна номер один, номер два чи номер три. До речі, він щось зник. Кажуть, що його не видно. Привітала їх голограма ІІшная з Новим роком, ну, цих росіян. Угу. Паж мечів. Йде робота. Йде робота. Ну, воно реально є, йде робота якась. Це може бути. Путіна взагалі можуть викрасти і пов'язати, я не знаю як, захопити. Чи може таке бути президента Росії?
Очікуйте. Очікуйте. Зв'язані руки. Ну, це важко зробити. Зв'язані руки. Угу. Вищий суд. 10 мечів. Я єдине, що можу сказати, на Путіна чекає 10 мечів, вищий суд, буде горіти він в цьому ось котлі. Бачите, котел, і там горить хтось. Ось, зміни. Чекайте, будуть зміни, буде горіти в котлі, ну це так образно. 10 мечів і королева жезлів. А королева жезлів – це сама Росія. Тобто самі росіяни, хтось зсередини засуне цього Путіна в котел і підпалить. Ну, це образно. Це образно кажучи. А хто це буде, да? Хто зсередини Росії ось це зробить з Путіним, що показало мені? Вищий суд і 10 мечів. Хто? Король мечів, військові. Спецслужби, військові, ну, король мечів. Це, ну, ось людина зі зброєю. Людина зі зброєю. А із-за чого? Із-за чого? Дев'ятка, десятка пентаклій, за грошей. Гроші, гроші. А що з грошима? А грошима будуть гроші по ілюзії. Щось пов'язано з грошима. Да, з бідністю. З грошима і з бідністю. Щось пов'язано. Імператора в найближчий час чекає завершення. Завершення чого? Завершення чого? Диявол. Йому дуже важко, і він ховається. Дияволу важко, і він відлюднику ховається. Коротше, я вам скажу так, що всередині Росії почалась там якась гонка, хто перший схопить Путіна, да, піймає Путіна, і це свої ж зсередини країни, якісь там королі мечів. Так, а ну цікаво, давайте спитаємо, а де Путін? Де Путін? Голограма ІІшная привітала з Новим роком росіян. Говоряща голова і окремо тіло. Це як цей тіло стояло як цей. Воно як було заморожене, да? А голова там відкривала рот. Де Путін? Що з ним і де зараз Путін, президент Росії? Де він, що з ним? Луна. 10 мечів. Ого. Сила. Луна, 10 мечів і сила. Він боїться, він боїться, він боїться, що його приб'ють, що його схоплять, що його прикончать і взагалі, що його чекає, або взагалі його нема. Ну, в общем, тут реальний страх закінчення існування. Якісь відбулися зміни, йде робота, йому важко.
Повішений. Він повішений. Жертва Росії. Путіна. Путін — це жертва Росії. Бачите? Повішений і королева жезлів. Скажу так, що на Путіна, ну, понятно, що не на настоящего, там на якусь пешку, номер один, номер два, номер три, скинуть всі злочини, і він буде як жертвою, або він стане жертвою. І знов королева жезлів Росії, зсередини Росії, хтось зсередини Росії, свої же його і прикінчать. Тобто його це чекає, свої його підвісять за оці його ноги. Знов те ж саме, ось планується якась таємниця, дорога, хитра дорога, щось плановано. Це якийсь план. Ну, він просто буде жертвою. Його чекає, або він вже жертва, або його чекає оця жертва. І він буде відповідати, тобто на нього звалять все, що відбулося, все, що було, звалять на цього. І це зараз якось якась таємна операція, або таємно планується, або хочуть це зробити. Знаєте, якось ми можемо з вами проснутися, а скажуть, Путін, наприклад, дуба врізав, да, схопило серце, і він помер. У нього сердечний приступ. І скажуть, що ну, все, Путіна нема, це ж він у всьому винен, це ж він наказав піти на Україну, він наказував бомбити, він наказував це, те, п'яте, десяте. Все, ми не винні. Ми, бідні, нещасні овечки, які ходили за Путіним і все казали, і все робили. Да? Ми не винні. Винен Путін, його вже нема. Все, хана. Винесуть, покажуть там оце тіло, ось якось тут. Де воно? Ось. Винесуть, ось так от покажуть його, ось він, все. І на цьому все закінчиться. Такий план зараз є, він існує. А ну, покажіть, будь ласка, що далі чекає на керівника Росії, Кремля, Путіна? Бажання, щось нове, мах, розпач, башня. Ну, його чекає башня. Із-за України, ось Україна. Ось карта розпачу, ось карта важкості і захисту себе, і башня, по ітогу на нього чекає башня. Таємниця. Сім мечів і таємниця. Планується щось зсередини, таємне, щось, якийсь знов обман. Всередині Росії планується знов якийсь обман, якась легенда, типа оцього Валдая, але це вже про Путіна, щось готується про Путіна, якась башня, що ніби з ним щось сталося або щось таке. В общем, або якийсь державний переворот, тобто щось ось таке там намічається.
Бачите, по хитрості хтось піде на пасив і все закінчиться. Ось такі справи.